Якщо ти не москаль, то підтримуй український контент лайком. Дякую.
Що все буде хорошо.
Все буде хорошо, да. Що?
Забрав.
Якщо ніхто не бачив, то ми роклою будемо доставати двигуна. Друзі, всім привіт! Це у нас нова серія, нарешті нова серія. Отак от. І придбав я знову Kia Ceed. Ні, вам не почулося. Це Kia Ceed, дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять пробігу на автоматі, тільки чорний, так що зустрічайте його. Так, до речі, кому цікаво, цю Kia Ceed ми взяли за п'ять тисяч доларів і плюс переоформлення десь там тисяча сто — тисяча двісті. Десь так. Так що, отакий моментик. Так що полетіли далі. І ви скажете ж мені, так він же цілий, що з ним робити? Але ні, друзі, зараз пробіжемося по його косячкам. І так, бачимо косяк на передньому лівому крилі. Отаке рижло, будемо дивитися. Зачистимо, якщо дирки не буде, то підфарбуємо. І це, якщо ні, то будемо купляти крило. Так, далі дивимося. Далі праве крило. Праве крило, якщо дивитися на бліки, то ось тут зазора немає по фарі. От тут потрібно рихтувати. Так що рихтуємо і красимо. І дивимося ще задній бампер. Задній бампер у нас тут відпадає шпакльовка, тут відпадає шпакльовка, і задня ляда теж відпадає шпакльовка. Так що ми робимо? Ми це все знімаємо бампер, розбираємо кришку під рихтовку, знімаємо два передніх крила. Ну і типа займаємося, але Kia Ceed це тільки у нас тортик. А от часом я покажу вишеньку, якою ми будемо займатися. Погнали! Так що, друзі, зустрічаємо нашу родзинку. Все-таки ми купили цей Hyundai Tucson. Так що отак от. Зараз хочемо взяти, розібрати морду, повністю подивитися, що пошкоджено, що треба міняти. Ну, якби і, і починаємо працювати. Так що наблюдаю. А, хотів ще сказати, що це два і сім. два і сім на автоматі ві шість, шестициліндровий. Отакий повноприводний тюксончик. Так що слідкуємо, друзі. Погнали!
Друзі, забувся сказати головне. Ця машина нам стала в три вісімсот плюс сімсот гривень доручення і двісті п'ятдесят, ой, двісті п'ятдесят, дві п'ятсот був евакуатор з Казана на Троєщину. Так що отак от. Так що що, полетіло.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick. And if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
Що, проводимо ремонт на колінці. Інструмент ось тут.
Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. He's back and better than ever. I can feel my heart rate, adrenaline pressure. It's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness.
Ну так, друзі, що довго мучилися, ламати не строїть. Да, строїть не ламати. Отак от вона виглядає вже не так страшно, як ударена. Да, но є пару, пару нюансів. Отак от, зараз покажу. Тріснута коробка, ось якщо видно. Отак от, лонжерони такі он криві. Пофігачило. Ось тут видно. Ось залом. Вон залом видно. Як заламало. Карабасики ще ось так от ось. Що я розстроївся, хоч лайк киньте за те, що коробка тріснула, порадуйтесь. <laughs> Що я попав.
Стопудов, блядь.
Потім що, ну цей ланж не видно. Отак от, ну теж тріснуло. Тут брижі. І з цієї сторони теж є пару моментів, але це все не страшно, так як тріснула коробка. Тому що ми закажемо сюди повністю,
Скажи, що достало ланжиком.
повністю морду з ланжики з бризговиками. І що?
Уебала.
А, а он шків. Шків, ну немає світу, шків зажало лонжероном. Так що такі от справи. Так що, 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 все, що бачите, оце так от. Ой, ремонт на колінки, як називаємо так от. Не в гаражі, <laughs> а просто на колінки. Так що, друзі, на цьому будемо закінчувати. Це перший випуск, так от. Бо якщо будемо одним разом зніматися, буде дуже довго. Так що, ну підтримайте хоч трошки щось, ну підкидайте там лайків, а? Отак от. Коментів, лайків, да. Так що, <clears throat> поки ви там будете кидати мені лайки, я буду займатися пошуком запчастин до хлопців зажену. Вон туди зняти двигуна. Отак, ну, а на цьому тоді кінець, так що до зустрічі. Зустрінемося вже з вами на стапелі. А ще щось приємного, то нам ще дісталася гума, запасочка. Да, салон тут трошки ушатаний, але ми його реаніміруємо. Фу, так що такі, такі от справи.
Крылышко покажи. Як под накладками гниє.
Да, я зараз покажу, як оце, як згнивають крила. От тут знімали крило. Ось тут крило починається відсюди, починається. І отсюда, і до сюди, а тут було, було, було грязі. І ось дивіться, що з крилом сталося. Крило просто-напросто вмерло із-за цього. Отак от. Так що такі от справи. Да, зараз собираємо інструментик, кидаємо ту вон тачечку і їдемо. Так що, так що, отак от. І так, всім доброго ранку. Субота, дев'ятнадцяте нуль восьме, шоста година ранку. Їдемо знімати двигуна на Тюксоні. Так що, такі от справи.
Так, ну що, ми вже на місці. Я казав, що в тих хлопчаків будемо знімати двигун, але не будемо, тому що вони захотіли п'ятсот доларів. Так що ви напишіть багато чи не, чи, або мало. Ну, я думаю, що це щось дуже багато. Так що отак от. О, я хотів тобі допомогти.
Вже довго думаю.
Так що які плани?
Плани. Плани. Треба витягнути цю ве шість, Ваня, на двір. А ще ми покажемо Андрюші, що немає нічого неможливого. Окрім того, що потрібно лише бажання, Ваня. І руки.
І руки.
Отакі бажано.
<laughs>
Ну що,
Так що отак от, друзі. Зараз, коротше, будемо без всяких кранів, без підйомників. Зараз будемо якось його викидувати. Так що починаємо.
починаємо.
Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate.
Так, ну що, підважили, поставили на пеньочки його з двох сторон. Ось. Морда висить. Зня-, добралися, зняли жабо. Тут ось є складочка така, ну то не саме страшне, що може бути. Отак от. А ви що скажете?
Скажу, що тільки поставили за два часа на пеньочки.
<laughs> Ну що, рухаємося далі.
Cause when there's no exit,
Так, тут що? Проводку всі вже подстягували. Тут, тут, тут. Ну що, залишається? Що залишається? Кажи. Я ж не шарю в цьому.
Що, розуть ноги.
Роз...
Коси, коси розплели, будемо розувати тепер ноги.
Ну, да. Розводить, да?
Откручуємо. Да, що осталось, Ваня? Що осталось? Стойки откинуть. Супорта.
Ну і подрамник.
І подрам.
І привіт донизу. Воно є в нас, Андрій прийшов, зараз буде піддержувати.
Це вместо крана, да? Андрюха стане.
Вместо крана, да, він, він ззаду, ні, ні, він ззаду, ззаду підніме його, положить на землю, потім він його перетягне назад. Тобто все буде хорошо. Андрюшка, да?
Да, він все зробить.
Все. Вона спить, він робить. Пошли, Ілліч, по йогурту, вже пора.
А ось і спецінструмент під'їхав. Да? Славка нам привіз спецінструмент, да?
Да, это ж Серега вот тут же был. Когда оттуда ушел, он сюда ж перебрался.
Опа.
Это в тебе молоточек хороший, я еле-еле достал его. Он раз, разобрался.
Що? Якщо ніхто не бачив, то ми роклою будемо доставати двигуна.
But have you ever thought, what if this is all just a dream?
The number you have dialed is not available at present. Please leave your message after the beep.
Hey, it's me.
Що трапилось?
I just wanted to let you know I miss you. I know we haven't spoken in a while and things have been weird, but I still think about you a lot. Do you think about me?
Отак от, друзі. Я не знаю, я ще не бачив, щоб на роклі мотора доставали. Да?
Ні, ні, давай сюди далі. Його тут треба трохи сюди.
Якщо, якщо ви бачили, то я навіть не чув такого. Так що дивіться, хто не бачив.
Мы сейчас роклу угандошим.
Та ну перестань свої руки.
Андрюшка, ну що ти вже, блін, це за свою роклу переживав?
Так это моя рокла, блядь.
Що хотів ще додати, що мотор зняли. Ось цим набором викруткою, викруток, цими монтировками і отаким набором ключів. І це все. А, ну і ще, може, молотки якісь. А так, все, більш нічого. Так що отак от. Фух. Ну що, друзі, коротше, вивиклили. Як кажуть, гуртом і батька легше бить, да? Олександрович? Коротше, вивалили мотора. Да, тут такі є трошки Неприємні такі речі. Ролик лопнув. Потім оцей кронштейн. Он, болти видно потягнуло, треба буде нарізати різьбу. То таке. Поддон треба перепакувати, бо він тече. Що ще ви додавите з своєї сторони?
Що все буде хорошо.
Все буде хорошо, да. Подивимося тепер по кузову. Що у нас по кузову? Ну тут взагалі по кузову тупо змії наче покрутили такі. <laughs> Ну нічого. Мене кузов саме менше лякає. Отак от мене лякає більше мотор, тому що це, це не моє. Мене, моє таке іменно щось постукать, погрюкать, порізать, одрізать, приварить, а мотори це не моє. Так, і що тут іще понизу? Посадочні по підрамнику, їх трошки, трохи, трохи підламало. Ну це теж все не страшно. Це все не страшно. Так що, друзі, думаю, що на цьому вже буде серія закінчуватися. А, так, що хотів сказати. Почали ми в сім ранку, а зараз у нас два сорок. Так що отак от на роклі витягнули мотора. Так що, що ще скажу? Так що будемо на цьому закінчувати першу серію, другу серію, я думаю, ми вже побачимося на стапелі з цим парнем. Отак от будемо шукати е, запчастини на нього, якраз я в пошуку їх. Ну і все. Ну і він не дає нам зробити нашого сіда. Сід бідний стоїть, нема мені коли до нього дойти. Руки не доходять, Tucson все бере весь час на себе. Отак от. Крило почухать, підварить. Ну, коротше, ви це все бачили, що я вам розказую. Коротше, сід ще стоїть. До сіда вже буду добиратися потім. Поки Tucson треба до холодів його зробити. Так що на цьому закінчуємо нашу першу серію. Так що, кому сподобалось, друзі, жду від вас лайка, комента. Ну і звісно, хто не підписався, підписочку. Так що до зустрічі.